Шлю вам вранці привітання і від серця побажання. Хай вам весь день сміється, добре вчитися вдається. Хай живуть між вас забави, гарні вчинки, добрі справи. Діти, хочу вам нагадати, що де б ми не знаходились з вами, чи в місті, чи в селі, чи десь на відпочинку, навколо нас надзвичайно багато людей. Це наші рідні, близькі, друзі, знайомі та чужі, зовсім незнайомі нам люди. Пропоную вам пограти у гру «Ти живеш серед людей». Той, хто м'ячика спіймає, на питання відповідає. Які люди є у твоїй родині? Хто живе у будинку поряд? Яких людей запрошують у гості? Які люди піклуються про тебе вдома і в садку? Усі незнайомці – це рідні чи чужі нам люди? Молодці! Діти, я гадаю, ви всі полюбляєте казки. Відгадайте, з якої це казки? Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але ж лисиці на зубок все ж потрапив. Вірно, колобок. А це трапилось тому, що колобок без дозволу пішов гуляти, а це небезпечно. Далі відгадуємо. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк – це наша мати. Так, це вовк і семеро козенят. А трапилась біда, тому що не послухались козенята маму козу і відкрили двері чужому. Слухаємо далі. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Так, це Червона шапочка, яка розповіла незнайомому вовку адресу бабусі, і теж трапилася біда. Діти, а щоб не потрапити в біду, треба знати правила небезпечної поведінки з незнайомцями. Давайте їх вивчати.
Не грайтеся на вулиці з настанням темряви. Гуляти краще з друзями. Ніколи не приймай пропозиції від незнайомих людей сходити в кіно, кафе або покататись на машині. Не приймай подарунки, іграшки або цукерки від незнайомців. Не відходь від того місця, де залишили тебе батьки. Якщо раптом тебе хтось схопив і тягне з собою, виривайся, кусайся та голосно кричи. Не розмовляй з незнайомцями, не розповідай їм про себе, батьків та не повідомляй свою адресу. По телефону також. Не заходь з незнайомцями в під'їзд або ліфт та інші безлюдні місця. Якщо загубився, краще підійти до поліцейського або набрати номер 102. І ні в якому разі не відкривай двері незнайомцям. Світ навколо – це диво, але треба жити вміло. Щоб уникнути біди, правила ти бережи. Вдома, у садку, в дорозі. Правила скрізь допоможуть. Їх потрібно всім нам знати, щоб щасливими зростати. До зустрічі, малята!